Друзі, всім доброго ранку, слава Україні! Знову з вами я, Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Так що, друзі, працюємо, рухаємося далі. Неділя, вихідний, відпочиваємо, як завжди, по старій накатаній схемі. Неділя, задерли ногу на ногу, да і лежимо. Погода ще не льотна і можна полежати. Ну, я шуткую. Е, в селі вихідних немає і неділя е, це не виняток. Свинкам і там птичкам потрібен уход. І в нас немає такого там хворий, не хворий, е, свято, не свято, неділя, не неділя. Е, чистимо два рази на неділю, зранку і ввечері. Е, і сьогодні у нас неділя, суха дезінфекція. Прийшов Назар сьогодні, так як у нього вчора був вихідний, сьогодні він прийшов зрання, і я вже, ну, передівся, буду їхати зараз на столицю. Попросив мене товариш і дав йому мішечок дезосана, він якраз розкидає, робить там суху дезінфекцію. Пішов, тобі ж суху дезінфекцію використовуємо Дезлайф на даний момент, замовляв у Стандарт Агро, так що ті люди, хто питають мене, якими добавками я користуюсь, я користуюся Стандарт Агро на протязі шести років. Ну, мене задовольняє на виході продукція, і хто, ми вже говорили, і приїжджав до мене Руслан недавно, юний свиновод із Жуковки, я говорив, я більше наголос роблю на те, щоб м'ясо було не водяне. І є деякі моменти, з чим це зв'язано, не знаю, але коли ми ріжемо свинку, ми завжди показуємо, як воно виглядає і що воно. Тобто на тряпці менше вологи, да, в літній період більше, в зимовий менше. Ну, але все одно немає тої кількості води, це є проблема у багатьох. Так що, друзі, е, ах, такі гільзи, це я приготував, вона поїде до одного із моїх глядачів і також е, товариша по цеху. От, я зараз мотнуся на Київ, потім приїду, буду їхати по резину, яку мені Олег Назаренко. Так що дякую його фірмі «Агропівдень» за два комплекти резини на два буса. Один у нас стоїть. Зараз на даний момент будемо його перезувати і комплектувати. От, ну, а також вчора нам подарили автомобіль. А також у нас свині скрізь. Так, також пасуться. Мортур. Мортур уже на зиму повернувся додому, так він по весні десь там мотався, його не було. Постійно десь там був на гульках. Мортур! Кс-кс, що ти?
Кіт-любитель таранчуку. Ну і що такі в нас поросята теж тут поховалися, вже холодно стало, то вони тут кучкуються от, під хризантемками. Красота. Так що, друзі, бігав тут чагарниками. Дивлюся, щось моя кохана тут робить. А що моя кохана робить? А моя кохана робить що? Правильно, вона робить джерки, ну не для Шелудька, тому що Шелудько дуже сильно хотів, ну але каже, перехочеш. Також я відкрив автоко.
Що слюню зразу ковтай?
Да, ну я не курю, а мені, але з'їдаю дуже багато. Вона каже, з тобою одні убитки. Тоді курив, багато грошей просирав. Тепер, каже, не куриш, теж багато грошей просираєш, бо з'їдаєш усі джерки. Ну я шуткую, вона такого не каже і ніколи в житті не казала. Так що, друзі, використовуємо також ізідру. Правильно, чи як вона там називається?
Ага.
Ізідра. Е, рецепт простий. Що ти там, ану, можеш ляпнути по бистрячку? Чик-чик. Не хо?
А що тут? двадцять грам солі.
На кілограм.
Да. Столова ложка меду. п'ятдесят грам соєвого соусу. А там хто які спеції любить.
Є ці приправки ж, да, там, ну, пробували, нам, нам не сподобалося.
Є готові, да. Да, мені там багато всього.
Трави тої, коноплі.
<laughs> Ні, не конопля там.
Ні?
Боже, як же вона називається? Ну, то не важно. Ну, мені не, не, не сподобалось.
Та те, що в ковбасі ото в ті, в Дрогобицьку, да, воно? Тмин чи що воно?
Да, кмину багато, тмину багато.
Тмин.
Мені не сподобалося. Так, червоний перець, коріандр, потім е, італійські трави, чесничок сухий. Ну, перцю тут хто як любить, з розрахунку на кілограм два грами можна.
Так що неділя, вихідний, да, Леся Петрівна. Не світ, не зоря. Котик Міша приболів. Дівчата наче трохи повичехенювалися, але Надюшки вчора щось було погано. От. Також кров'янка. Вчора Леся Петрівна робила кров'янку. Ну, я не вспів ніде зафіксувати це все. От. Кров'янка у нас вісімдесят гривень банка. Хтось там нас чехвостив, що ми по сто тридцять гривень продаємо. Не знаю, звідки вони взяли цю ціну. По вісімдесят же, правильно?
Да, ніколи по сто тридцять гривень не продавав.
Ніколи не було сто тридцять. У нас було тушонка, у нас свинина сто п'ятдесят, сто сорок, ну вже на сто п'ятдесят ставить.
сто сорок.
Е, курина сто двадцять п'ять, без кістки, без хребтів маю на увазі, з кісткою, але без хребтів. Е, паштет сто десять, кажись, да? От. Ну, а сало шелудьківське бочки у нас виходить двісті ми продавали, ми не піднімали ціну, а копчене двісті п'ятдесят, да? І то, ну, хтось би сказав, якесь ненормальне, воно втратило вагу. Але це сало ми ніколи передки не продаємо, це рідко. Передню частинку ми, Леся Петрівна його маринує і копте. Так що в тому кошику, який виграла наша підписниця Е, дятел Наталія, каже, да?
Да.
Е, то також був кусочок сала, і дасть Бог, вона казала, що засніме відос і, і ну, протестує. Так що автоклав Ніколь Нерш, бомба, ракета. Хтось там казав руський стандарт, але балакав я з Миколою, з цим е, виробником, він казав, що це вони стирили у них е, цю штуку. Так що, друзі, також е, е, сушка Ізідра, що ти скажеш, Леся Петрівна, бомба, ракета? У нас іншої не було, але реально працює, але працює чітко, да.
Не знаю, да, нема чим порівняти.
Ну це ж не регідратор, та це сушка.
Але м'ясо, е, м'ясо три години максимум і готове.
Бистро. Супер, не, нам, мені подобається. І також ми її купили, гроші зароблені в Ютубі, ми купили її. Тобто, ну, ми багато таких речей, так само автоклав. Те, що завдяки аудиторії ми заробили, ми купували для свого розвитку, для розвитку. Але воно щось спочатку, крім помідорів, нічого не сушили. Да? Ото в Лени ми взяли, попробували.
Ні, я щось взагалі думала, що м'ясо, ну, мені завжди так треба.
І прийшов час.
І на автоклав треба час.
Автоклав довго теж у нас созрівав, созрівав. Тепер у нас їх два.
Я думала, що воно буде те, що помідори сушаться десь годин, буває двадцять чотири, тому що...
Ну, довго, да.
І я думала, що і м'ясо так, думаю, да ну його, це скільки сушиться з ним. А тоді спробувала дійсно швидко.
Не, класно, класно.
І смачно, і швидко.
Ну, да. Видно, як засрана у нас коптілка ця чи штука. Е, як колись казав мені один мій підписчик, каже, ви що, в коптілки не коптите чи що? Скільки вже наші коптілки? Да вже Серега два роки відслужив, вже третій пішов, так? У п'ятого жовтня, п'ятого жовтня було два, два роки.
Я думаю, років, років два нам було вже ті коптілки.
Чотири роки, грубо говоря, коптілки, і в неї залазиш, дивишся, вона як нова. Ну, я ж ти зараз буду йти, хочу показати машину, яку ми пригнали, хто вчора не дивився, відос, що нам подарували автомобіль, то я про, продемонструю. І хочу сказати одне, хтось мені говорить, наскільки там хороша чи не хороша річ, яку ми там купуємо, наші отзиви. Якщо до неї відноситися якісно, то вона буде служити. Да, є моменти.
Якісно.
Е, в коптілки, ну я маю на увазі, що ходить воно, знаєш там. А як воно люди не миють, там воно коксується, там десь туди-сюди. От. Тобто ці всі моменти вони також впливають. І, ну не знаю, були моменти там, недоработки, вони вже їх виправили. Ми в процесі, вони прийшли. Але е, ті ж самі мозги, ті ж самі там, е, що нам тени, нам присилали, без питань. Тобто все було чітко, швидко і цього. Так що Ізідрочка наша працює, Леся Петрівна разом з нею. Шелудько тоді погнав. О, це в мене мікрофон наш на, на цьому.
Дівчата
На машині, на цьому висить, я не знаю, тебе було чутно чи ні. Бо я такий класний пацан. Та я думаю, що чутно, ти ж поруч зі мною. Так що все нормально. Якби я ж тестую мікрофон, вийшов, да тут ляпаю. Так що як...
А ти пушок йому прицепив, бо вітер на дворі.
Ні, не прицепив. Так, а ти віталася чи ні?
Ні, то що я ж не думала, що ти мене знімаєш.
Ну давай, кажи всім привіт, і я погнав.
Тому доброго ранку всім.
Да, бо так що, друзі, вибачайте, ну так буває. Шелудько залетів, да й погнав. Ще чекаємо хлопчину, да.
Я взагалі думала, ти стоїш зі мною.
Так що, друзі, що ти, Надюшка, вже проснувся, да?
Ну, як сказати? Нормально.
О, нормально? Назарія прийшла. Добрий ранок з котом. То він у мене сидів. Ти, ізменщик. Муртур. Муртурчик. Це до тебе, диви. Ай, красотун. Що ти там потрусив їм, зробив Новий год? Та я просто тебе як, інструктую на майбутнє, скоро вже посівання. То будеш ходити посівати. Так що, друзі, зараз ждемо ще одного хлопчину, не знаю якого, і будемо їхати. Е, куди? Правильно. Куди? В Київ. Так що, друзі, все, включив мікрофончик. Е, також говорив я по цьому, по як його, по коптілки, які чотири роки, мої відгуки, як ми на це все дивимося. Також ще знімаю без селфі-палки, тому що є моменти. Опа. Коптілочка Древос. Відчиняємо. І що ми маємо? Ну, от така коптілка, які чотири роки. Ну, отак. Так що, хто там що каже, не каже. І треба закривати, закривати двері. Отут у них вже йде листок заліза. Ми його ще й досі не присобачили. Тут у них йде сітка. І ззаді йде контактна група. Е, бо там були моменти. Також вчора нам їжачок подарив. Що? Правильно! Автомобіль, Вірун, привіт! Так що знову повний двір машин, Льоші Цаєнки бус. Е, сьогодні заберемо резину, перезуємо, доукомплектуємо. Ні, красити не будемо, сказав Льоша, не красить. Він теж зелений. Так що така у нас є Тойотка. Також задку гайки, тож ходову треба дивитися. Ще там передивимося деякі моменти. От, резину, сказав Йожик, диски поміняти на металеві і купити резину. Що це буде все одно набагато дешевше, правильно, чим купити нам машинку. І я думаю, є у нас потреба, поки не будемо казати, кому ми її передамо, але людей звертається дуже багато, і ми її віддамо безпосередньо хлопцям на Ну, туди, куди треба. Не будемо поки казати куди. О, так що, друзі, на цьому будемо завершувати наш ранковий відосик. Можливо, якщо все буде добре, в неділю ми виходимо, буває, в прямий ефір, просто полялякать. Е, розіграш е, м'ясного кошика буде на наступну п'я-, а, п'ятницю не буде, на наступну неділю. Або гільзою, ну там буде гільза в комплекті, прийшли там гільзи від Танюшки. От, е, подушки десь Бог зроблять, тож, ну, буде вже пару лотів і якось так. Ну, а по вазі свинки я все-таки приїду, це буде, може сьогодні, може завтра, але більш за все, що завтра, ми його зважимо, і ті люди, які все-таки писали в коментарях, яка вага, просто для того, щоб е, наскільки людина вгадала, я зважу і покажу. Ну, і я думаю, той, хто вгадає, можливо, вишлемо кружку, ну, але ж зараз у коментарях немає імена. Ну, я думаю, що людина свій коментар заскріншотить і пришле мені в Viber. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги. Віру. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Героям слава. Так що, можливо, сьогодні проведемо невеличкий стрім. Можливо. Можливо, просто якусь покажемо гільзу. Да? Можливо, хтось хоче придбати. Так що всім пока-пока.